Добрий день, з вами Oleksiy Musiyezdov, і сьогодні я соціолог. Існує така думка, що соціологія з'явилася тоді, коли виникла нерівність. Що це означає? Це означає, що для того, щоб соціологія стала можливою, люди повинні були змінити своє мислення. Якщо раніше вони вважали причину нерівності Бога чи богів або природу, то в цьому випадку небагато причин є для того, щоб розмірковувати над цією нерівністю. Так є, це даність, змінити ми навряд чи щось можемо, тому і немає причини про це думати. Але лише тоді, коли люди дійшли висновку, що нерівність є людським витвором, що її придумали самі люди, ось тоді з'являється питання, а чому вона саме така, ця нерівність, чи можна її змінити, чи можна буде зробити так, щоб нерівності взагалі не було і так далі. І на цьому ґрунті і виникає соціологія, як наука про нерівність.